Зараз зареєструвалося одинадцять депутатів, один на підході, це дванадцять. Для кворуму потрібно чотирнадцять. Зараз сесію розпочати не можемо, можемо ще почекати, бо депутати явку підтверджували. Шановні, знаєте, в залі багато присутніх, яких просто взяли в заручники і просто із них знущаються. В соціальних мережах дуже багато брехні ходить, і люди запутані, запутались, просто запутались. Потім відбуваються якісь збори, приносяться якісь листки, підписані там кимось, називаються рішеннями. І як діять. Але правда є правда, що ви працюєте, ви повинні отримувати заробітні плати. І законодавство, держава не могла подумати, що місцеві депутати не зможуть прийняти освітню субвенцію чи субвенцію на харчування. Якби вони знали, що такі прецеденти є, то вони просто напряму на заклади освіти, так як це ен ес зе у робить, відправляли б гроші і ви б отримували свої заробітні плати. Тому, можливо, ми перейдемо до запитань, і в ході запитань якраз ви отримаєте всі відповіді, які вас цікавлять.
Добрий день, Мелешко Анатолій, я голова профспілкової організації Недригайлівської громади вчителів. І оскільки ми найбільшими стали заручниками цієї ситуації, є запитання до голови і до виконавчої влади, коли ж все-таки вчителі громади отримають заробітну плату.
Відповідаю, коли відбудеться сесія і прийметься освітня субвенція.
Відповідно, хочу сказати коротенько, що так, в нашій громаді, як і всій громаді, так існує місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування діє на підставі закону України про місцеве самоврядування в Україні, а також згідно регламенту Недригайлівської селищної ради восьмого скликання, яке на сьогодні у нас скликане. Відповідно цих двох основних нормативно-правових актів визначено межі, спосіб прийняття відповідних рішень. От стосовно прийняття рішень, які матимуть юридичну силу і нестимуть за собою юридичні наслідки. Це має бути рішення депутатів, яке гласно скликане, доведено до населення і проведено в цій сесійній залі. В регламенті визначено чітко, виключно в сесійній залі Недригайлівської селищної ради.
Що стосується нашого підприємства, на цій сесії ми просимо кошти на пально-мастильні матеріали дев'яносто дев'ять тисяч, а також на електроносії це сто п'ятдесят тисяч всього-то на всього. Що стосується пально-мастильних матеріалів, просимо ми це у зв'язку з тим, що, як ви бачите, в селищі стоять сміттєві баки, вони вивозяться абсолютно безкоштовно. Крім того, допомагаємо ми постраждалим, на це все йде Пальне і досить немало його йде, тому від селищної ради ми просимо таку підтримку. Що стосується електроенергії, то електроенергія в нас повинна закладатись в тарифах на водопостачання, водовідведення. Так як виконком нам не затверджує економічно обґрунтовані тарифи, оскільки це досить високі тарифи для населення, тим паче в нинішній час, було на виконкомі вирішено, що різницю повинна компенсувати селищна рада шляхом виділення коштів на сплату електроносіїв. Оскільки на сьогодні у нас кошти залишаються лише на листопад місяць, на грудень у нас вже відсутні кошти на сплату електроенергії, із своїх доходів ми також не можемо їх сплатити. Тобто, якщо найближчий час ситуація не буде змінюватися, ну, я буду приймати рішення про те, щоб ми переходили на графік погодинної подачі води.
За те, щоб е, всі е, організації, установи закл- е, Недригайлівської громади отримували заробітну плату однозначно. А я, як керівник, як господарник, знаю, наскільки це важливо мати забезпечення для здійснення господарської діяльності. І тому те, що передбачається у бюджеті, я повністю з вами згодна, що це важливо е, для всіх. Але ми певні кроки робили для того, щоб все ж таки настало порозуміння у Раді у Недригайлівській. Ми зустрічалися із депутатами нашого населеного пункту, які не ходять на сесію. А, Задавали дуже багато питань і все ж таки прохали, що всі питання повинні вирішуватися в сесійній залі, чи методом дискусії, чи методом спору, але в кінечному результаті ми повинні мати результат позитивний для громади.
Наші соціальні робітники, ви знаєте, вони працюють у всіх населених пунктах, отримують посадовий оклад менше мінімальної, це три чотириста. Ми зробимо доплату до мінімальної. Вони жодного дня не були онлайн. Вони завжди носили хліб у кожну хату до стареньких людей. Вони не просто це приносять продукти харчування, чи забезпечують ліками, чи іншими соціальними послугами забезпечують. Вони як провідники стабільності. Ця людина, коли сидить вдома, вона чує від них інформацію, що все добре, все гаразд. На сьогоднішній день вони також чують і цю ситуацію, що складається з освітянами. Частина наших пенсіонерів – це освітяни, вони созванюються, не розуміють, чому оці питання такі, які зовсім маленькі. Я ще скажу більше, освітяни – це сила, це велика, велика така могуча сила нашої громади.
Але, ну, на сьогоднішній день, коли ми залишимося, е, прийметься освітня субвенція, прийметься, розглянеться питання освітян і залишиться питання соціального захисту, ті сто сорок тисяч, повірте, взагалі не будуть прийняті. І оті наші соціальні робітники, які зимою будуть топтати стежки до наших пенсіонерів, вони не отримають в грудні заробітну плату. У нас не, не вистачає на другу половину грудня місяця. Що робить в цій ситуації? Просить депутатів, кланяться до них.
Ну зрозумійте, будь ласка, якщо вам говорять, що це законно, вам, шановним викладачам, вчителям, е, з досвідом, з повагою і таке інше, от, і вам говорять, що це законно, це, це не повага до вас. У Фейсбуці, ну в Фейсбуці можна що угодно писати. Як говорить один наш депутат, що політична брехня не наказуєма.
Що хочу сказати, є такі питання, які, ну, дійсно не буває пізно. Буває, що вони вже просто не потрібні. Е, Тому що із-за того, що в минулому році були внесені зміни в наші установчі документи, наш статут, ми самостійно взагалі не можемо ввести ніяку штатну одиницю і прийняти любу людину на роботу, або навіть перейменувати її посаду, згідно якогось чинного законодавства, де є такі розпорядження. Також є відео цієї сесії, де наш депутат, профільний заступник, обіцяв при всіх депутатах і при всіх присутніх, що сесія буде збиратися за дві години для того, щоб для лікарні приймати це рішення. Але це було зроблено для того, бо він дуже сильно хотів керувати лікарнею. В ітогі ми не можемо приймати ці рішення. Зараз у нас із п'ятнадцятого липня, коли ми подали зміни до штатного розпису, ми не могли прийняти на роботу медичну сестру, і п'ятнадцятого жовтня уже ми не змогли законтрактуватися за пакетом надання стоматологічної допомоги саме особам, які захищали нашу державу, які захищають, тобто нашим Зе Се У, скажімо так. Ми втратили цей пакет, тому там є ну, вже лист від нас, що нам вже це не потрібно, вже немає смисла в цьому голосуванні.
Дякую всім тим, тим, хто прийшов. Я з громадою, я поруч і е, готовий забрати сесію в будь-який час доби. Е, як тільки буде домовленість хоча б з парочку депутатів, от навіть сьогодні, завтра, ми обов'язково зберемося. Також надіюсь на вашу підтримку і прошу вашої допомоги. Слава Україні!